Начебто парадокс. Там руйнується, тут будується, да? Тут летить, тут крани стоять. Але це ж, можливо, і є оця перемога майбутня. Тому от якраз саме зараз, бо потім вже буде, як завжди, да? Коли вже всім добре, то ти вже приїхав, а вже <laughs> всім настільки добре, що тебе вже ніхто не пускає туди. Тому, мені здається, оці компанії сміливі, от які саме зараз прокинулись, як ви правильно сказали, і почали все ж таки розвивати галузь, то, мені здається, вони і будуть потім. А ті, хто зараз буде перечікувати, можуть не дочекатись.
Вони не дочекають.
Да.
Тому що ринок, він звузився, да, ну, об'єктивно, і там інформаційний простір наповнюють хтось.
Звузився, звісно.
Да? І якщо ти там не присутній, то, ну, скоріш за все, тобі потрібно буде витрачати надкошти, надбюджети, щоб догнати і, ну, якось там бути в темпі з іншими.
Так, так.
Насправді дуже радий, тому що коли щось під час війни відбувається такого масштабу, я відчуваю, що, ну, це надія.
Ой, ми як раді, так. Це надія, да, абсолютно.
Ну, якщо інвестори вірять в Україну і розвивають настільки масштабні проекти, не то, що там добудували до найкращих часів. Ні.
100%.
Ребрендінг, перезапуск, запуск нових об'єктів.
100%.